Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що відходить, що приходить у коридор затемнень. Налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад. Що відходить у коридор затемнень? Ти знаєш, відходить чоловік або спілкування з якимось чоловіком. Скоріше за все, стосунки мали такий несерйозний характер, або він періодично проявлявся і зникав. Да? Ви спілкувалися, ви могли класно навіть проводити час. Да? Тобі, в принципі, було з ним прикольно, тобі було з ним класно. Тим не менше, цей чоловік в коридор затемнень він просто відходить з цими його замашками «я такий класний, я такий успішний», да? З цими його обіцянками, можливо, з якимись його активними проявленнями, можливо, ваше миле, дружнє спілкування, воно в коридорі затемнень відходить. Для тих, хто старався вийти з важких стосунків з коханцем, да, або з чоловіком, з яким, ну, стосунки були достатньо такого несерйозного характеру, то я можу тебе привітати. Цей чоловік в коридор затемнень просто від тебе відходить. Хоча а, нібито як карти лежать в такому достатньо позитивному, да, розкладі, що він ніби як проявляється, спілкується, все. Але для тебе, скоріше за все, це потрібно було. Особливо для тих, хто реально старався вирватися з такого типу стосунків, то ви вирватися з них зможете. Для тих, хто дорожить цим чоловіком, да, і хоче, щоб він нікуди не дівався, ну, власне, просто будь готовою до того, що в коридор затемнень він буде а, створювати якісь свої подвиги десь в іншому місці і навряд чи з тобою. Окей, що ще відходить в коридор затемнень? Ще. Тут є дві ситуації. Якщо це стосується твого колишнього, який ніяк не міг визначитися, да? З ким він хоче бути, от він мітався туди чи туди, до красивих, чи до розумних, чи, чи куди там подітися, вернутися, подітися, вернутися, подітися, вернутися. Отут от, просто знаєте, що чоловік робить користь на, робить вибір на користь свого шлюбу, на користь жінки, з якою були офіційні стосунки. Власне, там вони собі будуть колбаситися в своїх темах. Да? Якщо ти та жінка, то просто знай, що це буде така суєта. Він, в принципі, може визначитися з вибором, тим не менше, я не можу сказати, що ти будеш дуже задоволена. Да, він може бути з тобою, але м- Він буде просто створювати такий хаос. Да? Ти будеш бачити, що нібито він щось, щось хотів, щось робив, по факту незрозуміло взагалі, до чого він визначився. Якщо ти була в стосунках з, такою, з таким чоловіком, то знай, він просто йде туди і на цьому для тебе все закінчується. Причому в цій ситуації кожен отримує своє, кожен отримує по заслугам. Якщо це стосується роботи або якихось офіційних справ, можливо, владнання документів, можливо, в когось був там розподіл майна, ще щось, ще щось, ще щось, то, власне, оця біганина збирання документів, да, підготовка документів для чогось, вона, ця ситуація, врешті-решт, в, в коридор затемнень, вона вирішується, вона вже відходить. І причому а, за вісімкою кубків вона складається на твою користь. Ти вже виходиш з цих складних, обмежуючих для тебе обставин, і ти вже маєш право на те, щоб розпоряджатися тим, що належить тобі по закону, що належить тобі по праву, да? Або те, на що ти маєш право, на що ти претендувала. Власне, сама ситуація з цією бумажною тяганиною, вона відходить в коридор затемнень. Що ще відходить в коридор затемнень? Так, ну у нас щось чоловіки і чоловіки, да? Чомусь карти в основному говорять про чоловіка. Наскільки я розумію, для вас ця тема може бути дуже важливою. Якщо я його і по-іншому, да, цей момент протрактую, але якщо це стосується чоловіка-імператора, то оці всі таємниці, які він, все те, що він від тебе приховував, все те, що він там чогось не договарював, да, оці всі таємниці, вони просто вскриваються. І, власне, ти його відправляєш в освоясі. Да? Для декого з вас все ж таки це може бути повернення чоловіка, причому з гордо піднятою головою, тим не менше, він все одно відходить, ти його відпускаєш, да? Ти його від себе, ну, стараєшся від нього якимось чином відгородитися. Для тих з вас, хто хотів навчатися, особливо якщо це стосується а, таро, нумерології, да, от щось з езотеричних наук або з області психології, то це твоє навчання, воно відходить. Можливо, ти відкладаєш його на більш пізній термін. Да? Можливо, ти перестанеш хотіти займатися самокопанням, або тобі просто не захочеться цим займатися в цей період. Власне, цей момент відходить, тому що чоловік може запропонувати тобі щось краще, щось крутіше, щось прикольніше. Да? Він може тебе просто направити в інше русло, в іншу сторону, може тобі дати кращу пропозицію, або, врешті-решт, якщо ви не знали, яким чином, можливо, визначитися, куди йти, чим зайнятися, да, то чоловік тобі зможе або на якийсь час взяти турботу на себе, за тебе, або якимось чином зможе тобі допомогти, щоб в складний для тебе період ти могла, ну, мати якусь базу під ногами, да, щоб тобі було простіше жити, да, або простіше проживати цей період, комфортніше, навіть я могла б так сказати. Що приходить в коридор затемнень? Ну, ти знаєш, можливо, ти якийсь час довго чекала перед тим, як почати щось робити, і ти чекала, накоплювала сили. Ти розуміла, що, в принципі, ти вклалася або в якусь справу, або в своє навчання, або, скоріше за все, в свою роботу. І тут просто приходить такий момент, що ти починаєш активно діяти, і в тебе реально виходить. Да? Ти продавлюєш, прогинаєш будь-яку ситуацію, не будь-яку, а ту, ту, ту справу, за яку ти берешся, і вона в тебе йде, вона в тебе розвивається, причому ти вже починаєш активно діяти, займатися якоюсь активною діяльністю. Єдине, про що попереджають карти, не завжди буде виходити так, як ти хочеш. Тим не менше, іноді доведеться чекати, іноді доведеться докладати просто дещо більших зусиль. В якісь моменти в тебе можуть навіть опускатися руки, тим не менше, коли в тебе не виходить щось зробити, зразу думай, а що я роблю не так, да? А якщо можна було б це зробити дещо іншим способом, то що б це було? Власне, такі моменти можуть тебе підштовхувати, да? Або такі роздуми можуть тебе підштовхувати, і ти реально почнеш активно діяти. Тому це період, коли в тебе з'являється енергія, з'являються сили і можливості для того, щоб активно розвивати, просувати чи свою справу, чи себе взагалі як особистість. Окей, що ще приходить? Коридор затемнень. Починає збуватися твої мрії. Три старших аркана. Я, власне, на цьому і, і закінчу розклад. Карта зірка, двадцять перший старший аркан світ і карта дурень. Да? В тебе моменти складні, які м- ти не могла вирішити. Ти не знала, яким чином це зробити, але ти мріяла, ти планувала, ти хотіла, щоб якось воно пішло по-другому. І, власне, усі твої тривоги, усі твої якісь негаразди, можливо, те, що в тебе не виходило, воно почне в тебе виходити згідно твого списку бажань, да, згідно загаданих тобою бажань. В тебе закінчується, в коридор затемнень, в тебе закінчується складний період випробувань, ти обнуляєшся, і в тебе починається новий етап твого життя. Причому починається з нульового аркану дурень. Да? Що можна побажати ще кращого? Це можуть бути подорожі, це можуть бути переїзди, це можуть бути поїздки, це може бути якась твоя мрія, яку ти дуже давно хотіла, вона в тебе збувається.
І причому вона збувається реально найкращим для тебе способом, да? Так, як ти і, можливо, навіть подумати не могла. Тим не менше, період складних випробувань в тебе відходить, і в тебе починається новий класний період. Не скажу, що він буде дуже простим, але він для тебе буде дуже і дуже цікавим. Скоріше за все, ви захочете або зосередитися на собі, на своїй зовнішності, на своїй самореалізації, або все ж таки надасте перевагу тому, щоб починати подорожувати. Власне, так. Класний буде період. Не можу сказати, що складний, да, він буде цікавий. На дні колоди в тебе карта двойка кубків. Дехто з вас може прийти до партнерства. Чого я вам щиро і бажаю. Дякую вам, що приходите на мої розклади.